Вагова категорія до 63 кг.
Перемогу отримала Оксана Ващук, Львів. Та вийшла в півфінал вагової категорії 69 кг. Черкасова М'якенька запрошується на килим приготуватись Кіт Ільчишин.
Стоять, стоять, молодец, стоять, вперед двигаться. Уходи, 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 молодец. Держи, держи. Стоять, стоять. Нога, нога рядом, нога рядом. Вот. Денис своими ногами к ее ногам. Вот, поднимай. Молодец. Стой. Стоять, держи ногу, захвати. И атакуй, атакуй вперед. Вперед. Голову вверх. Хорошо. Лера, работай вперед. Не надо крутить.
Черкасова М'якенька. Кіт Ільчишин на килим А приготуватись.
Вырывай руку. Освобождай руку. Зона, разворачивай. Вперед, вперед, двигайся сразу, двигайся сразу. Хорошо. Двигайся, двигайся, двигайся. Голову вверх, ногами помогай.
На килим С готуватись Катерина Сас, Донецьк, Марина Панчоха, Київ.